Хибна стратегія психології та сексології. Надіятися на те, що коли ви прийдете на першу сесію, ви просто чарівним якимось способом, магічним якимось там козирогом у, у вовні чи де-небудь ще щадить, а ви раз і ваші всі проблеми підуть. Ні, психолог робить аналіз, психолог намагається вам допомогти зрозуміти, де у вас є когнітивне іскаження, де у вас є а, невірні концепції, котрі вас же руйнують, де у вас є, наприклад, ширма на очах, і ви не розумієте, що вас використовують. Але далі, далі вам пропонується стратегія, вам пропонуються нові дії, вам пропонується щось нове. І з цим новим ви вже можете іти змінювати власне життя. Але далі ви приходите в своє життя після сесії, і тепер що? Тепер треба бути хоробрим, робити домашні завдання, дивитися, наприклад, на свої відносини, на свою роботу і так далі. І тут буває лячно. І тоді люди потім говорять: мені не допоміг ні психолог, ні сексолог. А що ви там розказували, що там сто п'ятсот курсів і вище образование, і це все туфта. Лучше я пойду к магії. Так коли вам ворожка потім каже, що треба вночі, в дванадцяту ночі піти копати якийсь там бур'ян на кладовищі, ви ж ідете. Тобто ви робите усі вказівки чаклунки, вказівки психологів не робите. Ой, та що там от это письмо писать, господи, я это все знаю, мне это не надо. Ой, та що там оце повторювати треба про себе, я вже все робила, це не треба. Ой, та що там оце треба змінити фокус з еректильного стану на, на нееректильний. Що оце мені там оце Женя розказує, я і так знаю, в, в мене з шишкою все добре. Окей, а далі що? А далі я вам скажу, що, що зрозумійте, будь ласка, без ваших особистих дій, без ваших змін, без нової стратегії поведінки, тобто фіналочка цього відео, без зміни поведінки ви не зможете змінити власне життя. Тобто сама поведінка, як ви себе ведете в той чи іншій ситуації, буде давати старий результат. Стара поведінка, старий результат. Тому, якщо ви вже вирішили піти, готуйтеся, що психолог або сексолог, або комбінований спеціаліст будуть давати вам домашні вправи, котрі треба виконувати. Але все одно ви повертаєтеся в середовище, де біля вас можуть бути поганці, замаскировані добрячками, і вам доведеться, доведеться змінювати власний підхід до життя, концепції життя і так далі. Якщо ви просто хочете прийти і послухати, окей, але не розраховуйте на крутий результат.